Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як священник Сторожинецького району Чернівецької області живе в Росії та активно підтримує та допомагає Збройним силам Російської Федерації. Давайте по порядку. Спочатку подивіться цей уривок відео.
Сподіваємось на вашу реакцію, на вашу підтримку, на вашу принципову позицію в захисті наших конституційних прав. До звернень, які підтверджені, додаються списки з особистими підписами вірян Української православної церкви Сторожинецького благочиння в виді 10 тисяч підписів.
Це відео від 9 лютого 2025 року. Тут парафіяни та віряни УПЦ МП вийшли на захист церков та храмів в Сторожинцях. Але що цікаво, хочу звернути вашу увагу на цих двох священиків, які цю подію провели та організували. Перший – це священик Ковальчук Василь Георгійович, настоятель церкви Михаїла та Гавриїла УПЦ міста Сторожинець. Біля нього його рідний син Ковальчук Георгій Васильович, священик Свято-Георгіївської церкви і також місто Сторожинець. У Ковальчука старшого є ще один син, ось цей біля Онуфрія, Ковальчук Василь Васильович. А ще він зараз працює священником в Російській Федерації на користь росіян. Давайте тепер подивимось на їх друзів та знайомих, старшого священика Ковальчука ВГ і молодшого його сина священика Ковальчука ВВ. Ось, наприклад, він фотографується з чернівецьким митрополитом Мілетієм. Це той Мілетій, якого наш президент позбавив громадянства України, і тепер офіційно у нього тільки одне громадянство – він громадянин Російської Федерації. Але чомусь він далі продовжує служити в Чернівецькій області, і наші люди бігають цілувати руку священику з громадянством Росії. Далі бачимо фотографії Ковальчука старшого з синами Георгій та Іоанн, поряд біля Онуфрія, на секундочку найвпливовіший священик України. А тут знову Мілетій та вже всім відомий Михайло Жар. Про цього Жара у мене вже 5 випусків відео вийшло, можете переглянути, щоб освіжити пам'ять. Але ж нас цікавить саме ці священики, які організували збір людей та голосування, щоб Сторожинецька громада залишилась під керівництвом істинної віри УПЦ МП. Це Ковальчук Василь Георгійович, головний священик, а також головний смотрящий в Сторожинцях від УПЦ МП. Але нам потрібна інформація про іншого його сина, Ковальчук Василь Васильович, 90-го року народження. Ну ось цей, що біля Онуфрія стоїть, ну або біля російського солдата та герба Російської Федерації. Вибирайте самі, що вам більше до вподоби. Цей персонаж виїхав на Росію у 21-му році, а в 22-му році він же отримав громадянство Російської Федерації. А далі починається найцікавіше. Шукаємо про нього інформацію в інтернеті і знаходимо наступне. Ковальчук Василь Васильович є на сайті РПЦ Московського патріархату та має посаду ієрея в Сергієво-Посадській єпархії, а також має адміністративну посаду в Пушкінському округу Російської Федерації. Якщо по-простому, він є священником на болотах з 2022 року.
26 ноября по благословению нашего правящего архиерея, епископа Сергия Посадского и Дмитровского, я был назначен в новый храм для несения своего послушания.
Народ, нагадую, це рідний син головного священника в Сторожинцях, який зібрав людей для підтримки УПЦ МП.
Учила и учит нас. Вы сегодня чули Що учат в этой церкви ПЦУ, вони лишь учат разбрату. І хай Господь дає їм страх Божий, бо начало премудрості – страх Божий.
А тепер детально подивимось, яку інформацію ми знайшли по цьому священику в Росії. Ось тут він, наприклад, на фотографії, де пише, що священик Василій Ковальчук посетил соединение противоракетной обороны ВКС в Софрино. А тут він вже біля російського солдата на фоні герба Російської Федерації.
Гуманитарную помощь в Троицком храме отправляют каждую неделю. Прихожане плетут сети, готовят суповые наборы, сами делают носилки и приносят необходимые вещи.
С Богом! Оп! С Богом!
А тепер подивіться на картинку, від якої навіть я був трошки в шоці. Благочинный Пушкинского округа священник Василий Ковальчук провел встречу с личным составом одного из серьезнейших войсковых соединений нашего Отечества – Софринской бригады войск Национальной гвардии России. Себто людина свідомо дає благословіння військовим Російської Федерації їхати і нищити українців. І це він робить не аби з ким, а з московським патріархом Кирилом, найвпливовіший священик Російської Федерації. Але це ще не все. Я пошукав інформації в Телеграмі по його ініціалам і ось що зміг знайти. Пробивається ця гнида в російському телеграм-каналі під назвою «Ніхто кроме нас» і починаємо дивитись потрібну нам інформацію. Спочатку шукаємо адміністратора цього каналу і знаходимо ось цю жіночку, яка зробила торт з підписом «Ніхто кроме нас» в кольори Росії та пише, що цій організації рівно рік. Запам'ятовуємо лице і йдемо далі. І як неочікувано, бачимо цих гнид разом на одній фотографії. Виявляється, вони добре знайомі. А ось тут же наступний текст. Сегодня батюшка освятил машину. Наконец-то мы закончили ремонт, и как только закроем сбор, сразу мчим к нашим. Далі на наступній фотографії він же освячує гуманітарку, яка поїде на так звану спеціальну воєнну операцію. Далі в цьому телеграм-каналі знаходимо наступне. Вот такие листовки разместили на стендах Троицкого храма. Благодарим настоятеля Василия Ковальчука за предоставленную возможность плести сети і бла-бла-бла-бла. Ну, ви зрозуміли. Наступна новина «Новость дня». Настоятель нашего храма Василий Ковальчук передал средства на покупку тепловизора и касок на сумму 205 тисяч рублей. Нагадую, ці гроші йдуть на знищення українців. Коротше, я думаю, ви зрозуміли з цих скринів і цієї інформації, хто насправді являється цей священик і для кого, і для чого він молиться, кому він допомагає насправді і де він зараз проживає. Давайте ще раз для профілактики глянемо, хто його родичі та які в нього зв'язки були перед тим, як він поїхав в Росію. Тут він з рідним братом стоять біля Онуфрія. А тут же його рідні брати та батько. І що ви думаєте, знову біля Онуфрія. Ну цей Онуфрій, головний священик України, який дуже переживає за долю нашої країни.
А тут він же біля Мілетія, громадянина Російської Федерації, який далі служить чомусь в Чернівецькій області. А тут же його тато біля Мілетія і самого святого Михайла Жара. І що ми маємо в кінцевому рахунку? Діти Ковальчука ВГ, той, що старший смотрящий священник в Сторожинцях, служить в Російській православній церкві Московського патріархата, робить збори для солдатів Російської Федерації, збирає гуманітарку та освячує те все добро, яке їде нищити українців. Ви можете, звичайно, мені сказати, що це його син, тато не такий, брати не такі, і зв'язки, ну, чисто випадкові, нічого спільного з Росією вони не мають. Ну да, вірю, я повірив.
На, серьезно, ты не верил.
Це, знаєте, нагадує мені історію з Михайлом Жаром і його рідним сином Михайлом. Ось це, наприклад, Михайло Жар цілується з Януковичем в дьосна.
Пожалуйста, вы представляете ведь Московскую патриархию, да?
Да, Московская патриархия.
А вот
А ось це рідний син Михайла Жара, Михайло Михайлович Жар, зустрічає свого близького друга, проросійського депутата від партії ОПЗЖ Бойка. Син, до речі, теж перебував в таких партіях, як Партія регіонів та ОПЗЖ. І знову повсюду проросійські політики і проросійські партії. Але то все гоніння істинної віри і церкви. Не забувайте, це не чистка від ФСБшних попів, ФСБшних агентів. Це гоніння церкви. Ось такий сьогодні вийшов короткий, але змістовний випуск. Ви, головне, не забувайте писати мені, що я, як там, безбожник, сатаніст, що мене Бог покарає, ну, все в цьому дусі. І ще не забувайте головне, писати мені погрози. Це ж так в вашому стилі. Я не розумію, це пи***ць. Тут, блядь, росіяни, там росіяни, тут проросійські церкви. Скільки можна? Я в душі, як, блядь, цих людей не доходить? Чому люди цілують руки? Це з цими людьми не так. Що з цими людьми не так? Чому вони, блядь, не бачать очевидних речей? Коротше, ребята.
2,000 years later.
Після того, як було змонтовано це відео, я знайшов додаткову інформацію про цього священника. Знайшов я цю інформацію в російській соціальній мережі ВКонтакті. Виявляється, у нього, крім сина Ковальчука ВВ, про якого, в принципі, цей випуск, на Росії проживає ще один його син Ковальчук Стефан Васильович. І він є учасником музичної групи під назвою «Родной напев». І цей «Родной напев» співає для росіян на різних заходах, наприклад, на фестивалі під назвою «Серце Святої Русі». Ось такі пироги. Цілих два рідних сина головного священика в Сторожинцях живуть в Росії і працюють на росіян.
А, і ще один момент забув. 100% вже знаю, що мені напишуть, що я там гнида, я проплачений сатаніст. Але ви зміст відео ще раз передивіться, я вам повторюю, рідний син головного священника в Сторожинцях працює в Росії. І він виїхав не там далекому 12-му, там 9-му році, він виїхав в 21-му році. Це вже 7 років, як Росія показала агресію в сторону України. І він виїхав в Росію. Зв'язки з росіянами у них є. Але ви от просто впритул цього не бачите, я не розумію це. Ну як це? Передивіться ще раз відео з доказами. Повністю я розклав, як рідний син головного священника в Сторожинцях працює на Російську Федерацію і допомагає нищити українців. Ось ваша віра істинна.